Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації та визначити, хто важчий, а хто легший. Ми не знаємо, наскільки важкий слон чи пір'їна, проте ми можемо здогадатися, що слон важчий за пір'їну або ж за мишку. Для того, щоб визначити масу, наскільки важкий предмет або ж наскільки він легкий, люди використовують умовну мірку, з якою умовною міркою ми вже знайомі. Так, долоня, кроки, сантиметри. Діти, для визначення маси люди придумали кілограм. Дітки, пропоную потримати упаковку цукру або крупи, щоб відчути на вагу кілограм. Таких кілограмів у різних предметів може бути багато. Наприклад, слон може мати масу 1000 кілограмів, а мишка навіть одного не буде. Діти, масу предмета можна виміряти за допомогою приладу, який називають терези або ваги. Для цього на одну шальку терезів слід поставити або покласти предмет, масу якого нам потрібно виміряти. На другу шальку ставимо одну або декілька гирь. Їх виготовляють з металу. Гирі відрізняються за розміром та вагою, масою. Основною одиницею маси є гиря вагою 1 кілограм. Отже, кілограми є величиною, за допомогою якої вимірюють масу предмета. Є багато видів ваг: аптечні терези, пружинна вага, медичні ваги та інші. Тож пропоную виміряти масу вашого тіла і когось із дорослих за допомогою ваг та записати на аркуші. Після цього виміряйте вагу ще якоїсь пари предметів, наприклад, солі і цукру, і подумайте, хто і що важче. Дітки, тепер пропоную порівняти предмети на зображеннях за масою і поставити відповідний знак більше, менше або дорівнює. Діти, скільки зображено картоплі? Так, 5 кілограмів. А капусти? Правильно, 2 кілограми. Чого більше? Молодці, 5 кілограмів картоплі більше, ніж 2 кілограми капусти. Діти, скільки на вагах цукерок? Так, 8 кілограмів. А яблук? Правильно, 6 кілограмів. Чого більше? Молодці, 8 кілограмів цукерок більше, ніж 6 кілограмів яблук. Скільки на вагах груш? Так, 1 кілограм. А бананів? Правильно, 2 кілограми. Чого менше?
Молодці, 1 кілограм груш менше, ніж 2 кілограми бананів. Діти, скільки печива на вагах? Так, 3 кілограми. А ягід? Правильно, 7 кілограмів. Чого менше? Молодці, 3 кілограма печива менше, ніж 7 кілограмів ягід. Дітки, тепер пропоную порівняти кількість предметів і сказати, на скільки менше чи більше їх в порівнянні один з одним. Діти, скільки зображено цукерок? Так, 5, а льодяників? Правильно, 4. Діти, чого більше, цукерок чи льодяників? Правильно, цукерок більше. На скільки? Молодці, цукерок більше на 1, ніж льодяників. Діти, скільки зображено шоколадок? Так, 3, а апельсинів? Правильно, 1. Чого менше? Молодці, апельсинів менше. На скільки? Правильно, апельсинів менше на 2, ніж шоколадок. Діти, скільки зображено яблук? Так, 6, а бананів? Правильно, 2. Чого більше? Молодці, яблук більше. На скільки? Правильно, яблук більше на 4, ніж бананів. Діти, скільки зображено кавунів? Так, 3, а полуниць? Правильно, 4. Чого менше? Правильно, кавунів менше. На скільки? Молодці, кавунів менше на 1, ніж полуниць. Діти, наостанок пропоную виконати графічний диктант за підказками. Починаємо вести лінії від червоної крапочки. Дві клітинки по діагоналі вгору праворуч, дві клітинки праворуч, дві клітинки по діагоналі вниз праворуч, одна клітинка праворуч, одна клітинка по діагоналі вниз ліворуч, 5 клітинок ліворуч, одна клітинка по діагоналі вгору ліворуч, одна клітинка по діагоналі вниз ліворуч, три клітинки вниз, дві клітинки по діагоналі вгору праворуч, три клітинки праворуч, три клітинки по діагоналі вниз праворуч, 6 клітинок вниз, 4 клітинки по діагоналі вниз ліворуч, 3 клітинки ліворуч, одна клітинка по діагоналі вгору ліворуч, одна клітинка ліворуч, одна клітинка по діагоналі вниз ліворуч, 3 клітинки ліворуч, 4 клітинки по діагоналі ліворуч вгору, 6 клітинок вгору.
Три клітинки по діагоналі вгору праворуч. Три клітинки праворуч. Дві клітинки по діагоналі вниз праворуч. Чотири клітинки вгору. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вниз. Дітки, що в нас вийшло? Так, яблучко. А наше заняття закінчилося. До побачення.